Сьогодні ми трохи поговоримо про iPhone чотирнадцять Pro Max і про його актуальність зараз. Кому підійде цей смартфон, як він працює, взагалі які плюси та мінуси у даного телефону, і сьогодні поділюся з вами своєю думкою. Тому якщо ви хочете придбати собі цей телефон, шукаєте про нього інформацію, то вам буде цікаво. Це не огляд, а по суті досвід використання даного смартфону. Я ним покористувався, розповім про комфорт, про зручність, що подобається, що не подобається. Тому, я думаю, буде цікаво. Цей смартфон зараз на ринку БУ продається в діапазоні від сімсот до сімсот п'ятдесят доларів, залежно від пам'яті, стану, ну і акумулятору по ємності. Якщо говорити про цей телефон, то цей телефон мені надав магазин Pixophone, за що я вам дуже вдячний. У них, до речі, великий вибір БУ техніки, є також нова техніка. Якщо ви хочете придбати собі iPhone, або Pixel, або Samsung вживаний, то ви можете знайти по хорошій ціні, в хорошому стані, з гарантією, ну і відповідно отримати сервіс. Посилання для вас залишу в описі під цим відео, можете знайомитися з їх асортиментом. Особисто мені подобається чотирнадцятий Pro Max в ось такому кольорі. Це найбільш такий крутіший колір, Purple, і він виглядає дійсно привабливо. Ну, це справа смаку, але, як на мене, він виглядає дуже преміально. До речі, якщо його порівняти з навіть iPhone п'ятнадцять Pro або шістнадцять Pro, де титанова рамка, то даний смартфон виглядає все ж таки преміальніше за рахунок такої глянцевої сталевої рамки. Так, у неї є свої мінуси, але знову ж таки вигляд смартфону і відчуття в руці, ну, він відчувається солідніше. Він тяжчий, він не такий комфортний, але все ж таки, якщо ви любите великі смартфони і хочете прям максимальний преміум, то це відчуття буде дуже класні. Якщо говорити по рамці, то вона так лишає відбитки пальців, вона лишає подряпини, на ній видніші вони. Титан, до речі, дуже стійкий до подряпин, до пошкоджень, то ця рамка менш практична. А так, в цілому, матеріал, з якого виконаний iPhone, нічим не уступають сучасним iPhone, навіть тому самому шістнадцять Pro. Телефон в руці лежить приємно, відчувається він дорого, збірка у нього класна. На задній кришці ви можете побачити, що царапини мінімальні і він реально зберіг стан дуже хороший. Зверху у мене наклеєна плівка. Ну те, що екран зверху пацькається, це звичайно, тут вже питання, знаєш таки, це скло. Якщо говорити про форм-фактор смартфону, це великий телефон, який все ж таки зручніше тримати і працювати з ним двома руками. Говорити по даному телефону, відповідно, можна, але якщо ви часто говорите, я користувався п'ятнадцять Pro Max, теж певний час ходив з тринадцять Pro Max, і особисто для мене цей смартфон великий. Якщо багато говорити по телефону, ну все-таки тяжко його в руці тримати, рука втомлюється, не так зручно, в кишені він теж займає дуже багато місця. Для нього або клатч потрібен, або в сумку, або в бананку його класти зручніше і переміщати. Ну а так в цілому в руці тримати можна, звичайно. Прямі грані ніяк не створюють дискомфорту, але все ж таки, якщо ви будете однією рукою тримати, от можете побачити, що я ледь-ледь дотягуюся до е, точки екрану крайньої, так? Все ж таки двома руками зручніше. Але знову ж таки це справа або звички, може у когось більше там рука, хтось любить от суто великі смартфони, потрібен великий екран, хороша автономність, то звичайно це Pro Max. Якщо говорити про рамки на даному телефоні, то вони, звичайно, більші, ніж у iPhone п'ятнадцять або шістнадцять Pro, там вони зовсім тоненькі, але по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року тут рамки, в принципі, нормальні. Вони не викликають ніякого дискомфорту, картинка дуже класно виглядає. За рахунок того, що саме Pro Max, це екран великий, то ці рамки вони не виглядають якимись такими жирними, як в iPhone десять R. А от, наприклад, в звичайній прошці там трошки вони більше виділяються, тому що сам смартфон менший. В Pro Max це більш так лаконічно. Ну і сам острівець теж не так кидається в очі. Якщо говорити про сам екран, то я можу сказати з впевненістю, що це одна з кращих матриць на ринку, і вона не буде суттєво уступати новим айфонам. Тому що тут висока щільність пікселів, тут хороша роздільна здатність, тут є підтримка сто двадцять герц, це мегаплавний екран, який дуже сочний, гарні кольори, чіткість картинки, кути огляду. Ну це реально дуже хороший екран. Шим у айфонів мінімальний, я не чутливий, але в принципі, як більшість людей кажуть, що дискомфорту якогось суттєвого він не викликає. Адаптивна тут, відповідна, герцовка підтримується, можна шістдесят поставити при бажанні, сто двадцять це мега круто плавно, реально. Це треба пробувати, якщо ви не пробували. Ну і знову ж таки, тут до екрану питань ніяких немає. Запасу яскравості у нього вистачає, на сонці видно гарно, звичайно, в новіших там ситуація краще, але те, що телефону даному майже три роки, не говорить, що він застарілий, а він навіть по дизайну виглядає практично так само, як нові айфони. Давно Apple нічого не міняли в айфонах, ні з задньої частини, ні з передньої, то тут сильно не відрізните. Тільки хіба рамка видає. От, в цілому екран дійсно класний. З недоліків хіба можна тут віднести те, що все-таки тут ще Lightning. Вже в нових айфонах там Type-C, вже багато хто звик, це зручно. І ну, взагалі це класно Type-C, тому можна тут посварити iPhone, що тут все-таки Lightning. Але знову ж таки тут є бездротова зарядка. Ви можете телефон заряджати по бездроту, в машині можна дуже зручно, ви собі на магнітну зарядку його закріпили, тут MagSafe з магнітом, відповідно, без чохла підтримується. Тому це класно. А от якщо передавати файли хочете на комп'ютер, По дроту, ну, Lightning, він не є швидкий. Ну і це знову ж таки такий мінус. Якщо ви багато знімаєте відео, фотографуєте, врахуйте цей момент. Хоча по AirDrop також можна перекинути доволі швидко. У системі смартфон працює стабільно, швидко, плавно, без якихось підлагувань. Телефону майже три роки, а він працює, я навіть не можу відрізнити, щоб він був сильно якось уступав iPhone шістнадцять Pro. Він реально працює так само. Якщо говорити про відкриття програм, от вам показую, по першому запуску я буду їх відкривати, так, от все позакриваю, щоб ви побачили. Ми все замикаємо, трошки збавлю яскравість і відкриваємо. Календар відкрили, фотографії, камера. Одразу показую, як перемикаються режими. нуль п'ять ікс, один, два, три і назад. Все дуже плавно і дуже швидко. Трошки швидше буде на шістнадцять Pro, і то там різниця не відчувається. Переключення режимів також відбувається досить швидко. По камері ми також зараз поговоримо. Тут можливості, ну, не уступає камера новим айфонам. От реально, він класно записує відео, чотири кей шістдесят кадрів ми включаємо. Плавна картинка, так, в нових там сто двадцять кадрів. Але, знову ж таки, фотографії, відео тут дуже класні. Приклади будуть в кінці відео, ви можете оцінити портрет, ну все, що хочеш. Ну, коротше, три камери, повний фарш від Apple. І тут реально можна зробити класні знімки і записувати відео, якщо ви ведете блог або для себе просто записуєте відео і хочете мати класну картинку. Якщо говорити про фронталку, то вона тут якості середньої. Apple чомусь до фронталки, так скажемо, відноситься другорядно, і вони давно її не прокачували так суттєво прямо. Тут вона по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року, знову ж таки, такий середнячок. Фотографії, получаються нормальні, особливо якщо це хороше освітлення, буде чітка, гарна фото. Якщо ви хочете записати там кружечок в Telegram, відправити комусь повідомлення коротке, то для такої задачі він камери вистачає з головою. Так, давайте далі продемонструю його роботу. Відкриваємо App Store. По першому разу дозволяємо. App Store він такий доволі вагомий по ресурсам, так? І все одно в ньому телефон себе показує нормально, тобто як він працює. Швиденько все відкривається, заходимо, дивимось, плавно, реально класно і при тому швидко все. Відкриваємо карти. Перший запуск. Карти у нас запустилися, служби геолокації не включав я, увімкнути в параметрах, швиденько переходить, геопозиція за використання і назад вертаємося в карти. Ось так воно зразу місцеположення визначило. Відкриваємо погоду. Теж перший запуск, все швидко. Ну, телефон літає, реально. Тут придиратись взагалі немає сенсу. Налаштування давайте відкриємо. Ну, ми їх вже відкривали. От я все позакриваю знов.
Швидко він відкрив. Теж тут все плавно, гарно. Ну, нарікань ніяких немає. Так само любі програми, які ви встановите, YouTube, соцмережі, все буде працювати у вас адекватно, так, дуже швидко. І при тому телефону, знову ж таки, три роки, але він працює дуже швиденько. Ємність акумулятора даного смартфону складає вісімдесят чотири відсотки. Ним можна ще користуватись, на сімдесяти п'яти відсотках вже потребує заміни. Тому, якщо говорити про таку ємність вісімдесят чотири відсотки, то у даного телефону виходить вижати в мене шість з половиною годин екранного часу. Це, звичайно, все індивідуально, залежить від мережі, тобто це на ел ті і чи на Wi-Fi, з чим ви користуєтесь, як нагружаєте телефон, але шість з половиною годин екранного часу в моєму випадку він задовільняє. Якщо цей акумулятор вже замінений, там буде сто відсотків у вас або трошки менше, то він буде відповідно тримати ще краще і буде видавати показник екранного часу близько восьми годин. Ну а там, можливо, можна і витягнути більше. Однозначно до даного смартфону вистачає на цілий робочий день і без якихось дискомфортів, тобто зранку ви собі його зарядили, взяли з собою, ввечері прийшли, поставили на зарядку, ну і вам телефон тримає цілий день без проблем. Також немало цікаво, що ж стосовно оновлень. І Apple зараз перейшли на семирічний такий термін оновлень своїх смартфонів. І якщо говорити про даний смартфон, якому вже три роки, то по суті він буде ще оновлюватись чотири роки точно. І це дуже круто. Це дуже величезна підтримка. І це класно, що ви купуєте смартфон собі не просто там на два-три роки можете ним користуватись, а прям на сім років. І я вам скажу, що айфони, вони взагалі працюють доволі адекватно от практично весь оцей термін, поки вони оновлюються. Якщо навіть прям дуже ви вибагливі і купили смартфон зараз трьохрічної давності, і ви покористуєтесь ним два роки, то він все одно буде працювати дуже добре. Там просто не придертись. Хіба це вже на останніх оновленнях або передостанніх він вже може трошки сповільнятись в роботі і вже суттєво так відрізнятись від нових айфонів. Тому що, як сказав на початку відео, чотирнадцять Pro Max недалеко, скажімо так, відійшов назад від iPhone шістнадцять Pro. Apple роблять зміни, але вони мінімальні. Тому цей смартфон закриє будь-які потреби базового користувача, навіть якщо ви хочете записувати багато відео і робити класні фотки. Ну, як обіцяв, в кінці відео будуть тести. А зараз ви можете побачити фотографії та відео, зроблені на даний смартфон. Якщо для вас це відео було цікавим, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк і не забувайте писати коментарі по темі, якщо є якісь питання, якщо є якісь побажання, ну або ви просто хочете подякувати за контент.
Записую це відео чотири кей шістдесят кадрів на один ікс. Оцінюємо одразу і звук, ну, відповідно, плавність, от трошки порухаю смартфоном, щоб телефон міг вирівняти це все діло. Він стабілізує гарно. Звук теж пише доволі непоганий.
Ось так ми підведемо на клавіатуру, фокусується достатньо швидко. Записує відео він реально дуже гарно. Якщо ви хочете вести блог або записувати відео там для роботи, це буде дуже класно. Хороша деталізація. По режимах переключення, отак ми зробимо два ікс, три, два назад, один. Доволі плавно. Один раз щось трошки підвисло. На нуль п'ять не переключається. два. Можна отак ще робити. От. Ну, картинка по відео гарна. Мені подобається. І кольори як передаються, такий білий він білий, не жовтить, не сильно, немає такої синьови, не сірий. Ну, от реально такі кольори дуже гарно. Чорний є чорний. Немає якось, щоб сильно пережато по кольорах. Ну, гарна картинка по відео.